Для військових я теж хочу наголосити, що потрібно звертати увагу під час лікування, під час проходження В Л К на ваші захворювання, до якого коду вони прив'язані відповідно до міжнародного класифікатора захворювань М К Х десять. Це дуже важливо. І важливо воно буде вже на кінцевому В Л К чи свідоцтву про хворобу, чи саме цей алгоритм цих захворювань з їхніми кодами важливо на оцінювання, коли ви подасте на ЕКОПФО, да, під час встановлення групи інвалідності. Неодноразово вже записував відео і наголошував, звертайте на це увагу. Я наведу приклад на діючому військовому, який звернувся до мене. Ми розбирали документи його медичні, він взяв у мене супровід. Ми працюємо зараз в сфері юридичної допомоги, медицині. І дивіться, в нього сталося поранення, і він проходив стаціонарне лікування. Після стаціонарного лікування його направили на В Л К. Я вже неодноразово, знову повторюю, говорив, що коли пацієнт поступає в медичний заклад, є його особлива, осо-, особова медична справа, де вписують обов'язково е, коди захворювань, травм, поранень, контузій відповідно до М К Х десять під час е, моменту, коли пацієнт поступає на лікування. І також е, ці особові справи пишуть ці самі е, коди під час виписки. І потім е, він з цими медичними документами приходить на е, В Л К. Але ми розуміємо, що в багатьох моментах е, медичні виписки не мають М К Х десять, е, прив'язки цих захворювань. Так от, якщо ми брали, в нього було чотири В Л К, три В Л К зазначають, що основним діагнозом у військовослужбовця є Y тридцять шість точка два, це військові дії, що спричинили вибух боєприпасів. Тобто, простими словами, після вибуху військовослужбовець, під час військових дій, да, військовослужбовець отримав поранення. І я вважаю, що от на першому етапі дуже правильно і чесно лікарі написали, і в тому числі лікарі В Л К. Наступний діагноз, верніше їх декілька буде, це вже ускладнення вибуху, йде S дев'яносто два точка нуль, перелом таранної кістки, S дев'яносто два точка три це перелом інших кісток і М двадцять чотири точка п'ять контрактура суглобів. І от е, військовий мав лікування, потім В Л К, лікування В Л К, лікування В Л К.
І все було добре. Але вже на четвертому В Л К, яке визначало придатність військовослужбовця, бо лікування закінчилося, мав, е, В Л К має лише один діагноз М двадцять чотири точка п'ять. Це контрактура суглобів. Тобто ми на даному етапі, щоб ви зрозуміли, а ми не розуміємо, а звідки взялась контрактура суглобів. Адже контрактура суглобів може взятися від травми або від е, вибуху боєприпасів, або від захворювання. І тепер ви розумієте, якщо Y тридцять шість точка два, який в основних В Л К ішов першим основним діагнозом, його прибрали, і також прибрали переломи, а відповідно до чотириста двадцятого наказу Міністерства охорони здоров'я, відсоток втрати працездатності може нараховуватись по даних переломах, то ми в кінцевому результаті бачимо тільки контрактуру суглобу, яка, можливо, першого-другого ступеня, і на оцінювання військовослужбовець не зможе подати, тому що В Л К має дуже важливе значення. Тобто В Л К на придатність, яке подається на оцінювання, має єдиний діагноз і незрозуміло, де він взявся. Якщо ці всі діагнози правильно писати, то саме в такому порядку лікар на оцінювання на підставі В Л К, на підставі медичних документів може подати на оцінювання, і в більшості випадків я впевнений, що військовослужбовець по цих діагнозах має право на встановлення третьої групи інвалідності, і це буде по захисту батьківщини. Тому під час лікування звертайте увагу, е, знайте, що ви маєте право ознайомлюватися з медичними документами, з вашою особовою справою, відповідно до закону України про охорону здоров'я. І ви маєте право вимагати у медичних працівників, щоб усі ваші діагнози відповідали до міжнародного класифікатора захворювання, і так само під час В Л К. Всім гарного дня, дякую за поширення, дякую за лайки, за ваші коментарі, діліться своїми думками, тому що чим більше людей будуть розуміти правильність в медицині, вони більше зможуть собі допомогти. До побачення.